Так, отже, ми з вами говоримо про правопис прислівників разом, окремо і з дефісом. На першій сторінці в табличці, яку я вам дав, у вас є правопис прислівника разом або з дефісом. З іншого боку окремо, так? Спочатку говоримо там, де разом і з дефісом. Отже, класичне правило для того, коли ми прислівник пишемо разом, це коли у нас є прийменник плюс будь-яка частина мови. Тобто, коли прислівник утворений за допомогою поєднання прийменника і будь-якої іншої частини мови. Наприклад, перше правило – це прийменник плюс прислівник. Дивіться, було слово «вчора», додали «поза», утворилося «позавчора». Угу. Пишемо його разом. Було слово «скрізь», додали префікс «на», утворилося «наскрізь». Ага. Тут зрозуміло. Далі, друге правило, дивимось поєднання прийменника з іменником. Було слово «голос», додали «у», пишемо «уголос» одним словом, як прислівник, так? Було слово «весна», додали префікс «на», утворився прислівник. Який?
Навесні.
Навесні. Далі, третє, поєднання прийменника з прикметником. Було слово «рідкий», додали префікс «з», утворився прислівник Зрідка.
Зрідка.
Було слово «швидкий», додали прийменник «на», утворилося На швидку.
На швидку.
Поєднання прийменника з числівником. Поодинці пишемо разом, так? Поодинці. Удвоє пишемо разом. Наступне. Поєднання кількох прийменників з будь-якою частиною мови. По підвіконню, по під. Два прийменники приєдналися, значить пишемо разом. Наступне правило, коли ми пишемо разом з вами прислівник, це коли він має кілька основ. Мимо волі. Перша основа мимо, да? Друга волі. Пишемо разом. На швидку руч. Теж пишемо разом, відповідно. Повсякчас, по всякий час. Було три слова, об'єдналися в одне, значить пишемо разом. Наступне, біля наступного ставите собі знак оклику. Є? Це ті частки, які ви маєте обов'язково вивчити, які допоможуть вам правильно писати. Значить, запам'ятали собі, що прислівник з частками ні, ані, аби, де, сь, чи, чим, що, як пишемо разом. Було слово як, додали часточку аби, вийшло аби як одним словом, так? Було слово мало, додали часточку чи, вийшло чимало, пишемо разом. Було слово там куди, додали часточку де, вийшло декуди. Ага? Ага. З тим, коли разом пишемо, питання? Нема. Переходимо до дефісу. З дефісом насправді не складно, але треба запам'ятати. Перше правило, коли у вас є префікс по плюс суфікси ому, ему, єму, и. Пишемо з дефісом. По-моєму, по-українськи, по-ведмежачи, так, або по-ведмежі. Ага. Префікс по плюс суфікси. Бачимо, пишемо з дефісом. Далі два слова винятки. Це по латині і на гора буде писатися теж з дефісом. По латині зрозуміло, латинською мовою, так, латиною. На гора вугілля з шахти піднімають на гору, називається на гора. Наступне.
Відчислівникові слова типу по-перше, по-друге, по-третє, по 125 і всі подібні будемо писати з дефісом. Тобто запам'ятайте собі ті слова, якими ви починаєте абзаци в творі роздумів. По-перше, по-друге, по-третє, так? Пишемо завжди з дефісом. Але тут уважно, тому що далі з вами будемо говорити, що по двоє, по троє, по четверо, по 125 будемо писати окремо.
Це збірні.
Ага. По плюс збірний числівник буде окремо, далі про це скажемо. Тому тут не заплутайтесь. Наступне, теж ставити собі знак оклику. Частки, які ви маєте вивчити, з ними прислівник будемо завжди писати з дефісом.
Це третє, правильно?
Це третє. Так. Казна, хто зна, будь-не будь, про дефісик не забудь. Так? Казна, хто зна, будь-не будь і бозна так само сюди ще додається. А плюс часточки бо, но, от, таки, то. Їх теж пишемо завжди з дефісом. Ага. Ну, наприклад, слово було, дивіться, було слово куди, додали будь, вийшло куди-небудь з дефісом. Ага. Було коли, додали небудь, стало коли-небудь. Угу. І подібне. Наступне, четверте правило, це коли у вас слово утворено з двох прислівників. Десь інде, сяк так, теж будемо писати з дефісом. Ага.
Угу.
Наступне, це коли у вас є слова повторювані. Ледве-ледве, ген-ген. Угу.
Угу.
І подібне. Так, і приміточку дивимось. Треба запам'ятати, що з одним дефісом пишуться слова типу не сьогодні дефіс завтра, з діда дефіс прадіда, без кінця дефіс краю, так?
Туди як ніби пропустили щось.
З давніх дефіс давен. Так, ну, вони не те, що пропустили, у вас, по суті, другі оці слова, друге і третє слово як подібні. Їх пишемо тому з дефісом. Ага.
Да.
Так. В порожню клітиночку знизу собі дописуєте 9 слів, які пишуться з двома дефісами, їх треба вивчити обов'язково.
Це як виняток?
Угу.
Так. Тут уже мені кораблик намалював.
Я надіюсь, це не виріжете.
Ой. Так.
То не я.
Перше пишемо собі всього-навсього два дефіси. Тет, а тет. Наступне віч навіч. Як не як. Де не де. Коли не коли. Будь що будь. Пліч опліч. І останнє хоч не хоч. Угу. Так, тут запитання є?
Нема.
Отже, в цих 9 прислівниках ми завжди з вами пишемо два дефіси. Інших в цьому списку нема, це вичерпний перелік, тобто якісь сюди додавати вам не потрібно. Єдине, що якщо від цих щось утворене, типу, наприклад, десь, не десь, все одно буде з дефісами писатися.
Угу.
Ага. От, але інших ви не додаєте. Це зрозуміло? Зрозуміло. Далі. Перегортаємо аркуш.
Дивимося, коли прислівники пишемо окремо. Перше правило, коли прислівник утворений шляхом поєднання прийменника з якоюсь частиною мови, і ця частинка мови зберігає свою самостійність, тобто своє самостійне значення. Наприклад, до речі. Слово речі має, ну, до мови, так? До мови, яка була до цього. Слово речі має своє самостійне значення, тобто промови, до якоїсь промови. Угу. Добре. Так, відповідно, будемо писати його як? Окремо. Так само, наприклад, на жаль. Слово жаль має своє самостійне значення?
Так.
Отже, пишемо окремо. На щастя, на радість, на біду, на зло. Все буде писатися окремо. Окрім слова зозла. Запам'ятайте, зозла пишемо разом. Далі, до вподоби. Слово вподоба існує, подобатися, так? Тому до вподоби будемо писати окремо. Так само до побачення. Побачення існує саме по собі? Значить, до побачення будемо писати окремо, так? Без упину. Упин – це зупинка. Без зупинки, по суті. Слово зупинка існує, слово упин теж існує, тому без упину буде окремо. Далі. Далі ви бачите собі перелік, з яким прийменником найчастіше які слова вживаються, так? І там є винятки. Тому дивимось, без пуття, без угаву, без упину пишемо окремо, але безвісти і без перестанку пишеться разом. Зверніть увагу на правопис слова безвісти, в кінці буква И. Часто пишуть І помилково, має бути И. Далі, в, в міру, в ногу, у вісні, у вічі, але вгору і в пам'ятку. Угу. З, з розгону, з переляку, з радості, але зсередини і зверху. Є?
Да.
На. На жаль, на щастя, на добраніч. На добраніч звернули увагу, як пишемо?
Да.
Часто пишуть його разом. Треба писати окремо. На добраніч. На розхват, бачите, пишеться разом, на нівець разом. Під силу, під вечір, під кінець пишемо окремо. По суті, по щирості, по честі пишемо окремо, але по вік і по ночі пишемо
Разом.
Разом. Так? Далі, зверніть увагу на наступне правило, теж зі знаком оклику, точно буде в самостійних і в диктантах, і в контрольній. Якщо у вас між словами є у або в, то ми точно їх пишемо окремо. Угу. Наприклад, день у день. Бачите, що є у посередині, значить пишемо окремо. Рік у рік. Угу. Так само раз у раз теж буде окремо. Тут зрозуміло? Так само окремо ви будете писати тоді, коли у вас складається з чотирьох слів. Наприклад, з боку на Бік. Чотири слова, значить окремо. З року в рік. Угу. Understand?
Угу.
Рухаємось далі. Треба запам'ятати три слова в основному, в головному і в цілому. Поставили собі знак оклику. Пишемо їх завжди окремо. І наступне п'яте, про яке ми з вами вже сказали, по двоє, по троє, тобто коли у вас є по плюс збірний числівник, будемо писати як?
Окремо.
Окремо. Ще раз, по-перше, по-друге, по-третє.
Через
З дефісом, тобто якщо в творі пишемо з дефісом, якщо вчителька просить станьте по двоє, по троє, по четверо, пишемо окремо.
Через дефіс. Окремо.
Ага. Ага. Так, що нам з вами ще треба навчитися робити? Потрібно навчитися розрізняти прислівники і поєднання прийменника, наприклад, з займенником. Дивіться, може бути по-своєму, як пишемо по-своєму?
окремо.
По-своєму окремо.
Якщо я його написав окремо, це з дефісом, бо у вас є по плюс єму, так?
Через дефіс, через дефіс. Угу.
А.
Воно відповідатиме на питання, яке, якщо це прислівник?
Я.
А що? Як?
Як.
Як? Наприклад, зробити по-своєму, так? Зробити як?
По-своєму.
По-своєму. Буде з дефісом, так?
Угу. Угу.
Давайте напишу так, щоб було зрозуміло, що це з дефісом. Ага, зробити як по-своєму. Далі, якщо я скажу по своєму, можна вписатися окремо воно?
Ні. Ні, значить.
Да, бо тут своєму, бо тут
Може. Тому що якщо по-своєму відповідатиме на питання чиєму.
Чи є?
Наприклад, по своєму будинку я ходжу босоніж. По чиєму будинку? По своєму. Тобто своєму тут займенник. Ага, і пишемо його тоді окремо. Так само, по-моєму, сьогодні хороша погода. Як напишемо? По-моєму, сьогодні хороша погода.
Окремо.
Окремо, бо тут по-моєму, по чиєму.
Окремо. Ні, через дефіс, да?
Не, по-моєму, я.
Ні.
Я.
Як?
А, я по-моєму.
По-моєму, сьогодні хороша погода. Значить, пишемо з дефісом.
Через дефіс.
А якщо я скажу по моєму полю ходить лелека, отут вже окремо, бо по полю чиєму, по моєму, так?
О, тоді вже окремо.
Якщо я скажу сьогодні по зимовому холодно, ставимо питання.
По якому?
Дефіс. Я.
Як холодно? По зимовому, значить буде по плюс суфікс ому, отже дефіс, так?
О, тоді ось.
А якщо по зимовому лісу гуляє лось?
Ось.
По зимовому лісу гуляє лось.
З дефісом.
З дефісом.
Ой, окремо, окремо, окремо.
Так по якому чи як він гуляє?
Окремо.
Окремо.
Лось гуляє по якому лісу? По зимовому. Значить, пишемо окремо.
Окремо, окремо.
По весняному сонячно.
Як?
Як сонячно? По весняному. Отже, пишемо
З дефісом.
З дефісом.
з дефісом. По весняному небу пливуть хмаринки.
Окремо, окремо.
По якому небу? Значить окремо. Зрозуміли?
Да.
Тобто, коли питання прислівника, то буде дефіс, якщо яко плюс ему, єму, ому, и. Якщо питання чиєму або якому, то пишемо окремо, бо це буде займенник з прийменником.
Угу.
Уловили?
Так.
Запитання?